є авторські права у деяких видань. От, тож просто отак от кобзарика сісти почитати ти не зможеш. І це диво з див, бо деякі речі мають бути доступні. Мають обов'язково бути доступні. Ниточки хтось в'язав біля мозаїки. Все ж таки піду каву зроблю. Хочу каву. На пісню з поздоровленнями, так, є авторські права, от, але а, якісь там також моменти, що а, якщо це виконує якийсь гурт у своєму аранжуванні, то саме в тому аранжуванні не можна. Якщо ти сам хочеш поспівати комусь поздоровлення, то співаєш і нікого не питаєш. От українська пісня є дуже файна, «Многая літа», використовується у тих самих випадках. От, тож будьте патріотичні та аутентичні. Зараз це так модно. <laughs> Багато є пісень українських, які вітають із днем народження. Це також гарна тема для стріму і обговорення. Я думаю, а чи не зробити мені підкаст такий, який я хотіла би теми розповісти? Можливо, комусь було б цікаво таке дослідження. Але ж знову у підкасті, якщо ставити ці пісні, вони народні, але ж е, ту <laughs> музику, яку я знайду, вона ж буде аранжування. А аранжування комусь може належати. І це знову буде а-та-та з авторськими правами. Та й таке, чи готова я до такої пригоди, це питання з питань.
Ну, просто я думаю, що у мене немає таких робіт, які хтось би захотів би стягти собі і прям виставити. От як Ніленка тут сидить і складає посеред ночі алмазну мозаїку. Навряд чи хтось там стяне і скаже, це мій, <laughs> мій труд, а не Ніленкін. Тут, ну, таке діло. От, але я можу зрозуміти, що якби я там щось дуже файне зняла, а хтось би собі стягнув, мені було б дуже сумненько. І, можливо, я б також Ютубу сказала, от то та, ото робота, то моє. Тож я розумію такі моменти, коли люди борються за свої авторські права, тим паче, що от коли це допомагає їм заробити на шматок хліба, а хтось так просто задля розваги так легесенько собі забирає. Це не годиться. Тож я із розумінням ставлюся до такого. Але все одно мають давати змогу це все видалити. Не можна бути категоричними. Я за тим каналом настільки сумую. У мене просто банально не було досвіду із авторськими правами. Я не розуміла, що можна, що не можна. Я і зараз не до кінця розумію, які а, можна а, використовувати твори. Тобто, що все скрізь не можна, це прямо так понятно. Але ж є якісь нюанси, які все ж таки можна використати, щоб нікого не образити. І